Від чого залежить кислотність соняшника? Дивіться, кислотність — це той показник, який, в принципі, показує те, що соняшник лежав довгий час, його не перевертали, нічого з ним не робили, він просто лежав на складі. Тому, наприклад, якщо ви зберігаєте на елеваторі в бочках, там є система вентиляції, яка продуває соняшник і він не окисляється. Скільки часу він може зберігатись, не знаю, мені здається, не більше 3 років, на мою думку, при тому, що постійно продувати. Наприклад, в 23-му році, десь березень, квітень, ну, коротше, вже кінець сезону, знаєте, вже залишилися фермера, в яких лежить соняшник, який вони вже там в кінці сезону його починають продавати. І в 23-му році дуже-дуже багато було соняшнику з кислоткою. Але чого його не беруть або беруть за дисконтом виробники? Ми брали, показник мав бути кислотки до 4. До 4, наскільки я пам'ятаю, є різні контракти, є до 4, є до 3. Ми брали до 4, якщо він більше, тоді ми робили дисконти. Розказую, чому відбувалися дисконти, тому що раніше ми просто відмовляли, якщо 4% і більше, ми відмовляли, не брали, тому що коли ти робиш олію, це впливає на теж кислотне число в самій олії, там теж є такий показник. Якщо він перевищує норму, виходить, що цю олію не візьмуть у нас. Теж не всі заводи готові були його брати. Далі ми знайшли метод, як понижувати кислотність, але це все затратна частина була. Тобто ми почали, наскільки я пам'ятаю, брати до 15-ї кислотки і її знижувати певним методом. Тому, якщо ви хочете продати соняшник там в кінці сезону, то обов'язково слідкуйте за ним, перевертайте, пересіюйте. Там, ну, в складі, наприклад, я знаю людей, один фермер розповідав за соняшник, зараз трошки відійду від теми, за гречку. Він круту історію розказав, він купив гречку, це, напевно, він розповідав роки 4 назад, десь 3-4 роки назад. Він купив гречку, набрався грошей, капець, він там то лі 4, то лі 5 тисяч тонн купив гречки. Вона тоді стоїла теж достатньо серйозні гроші. Коротше, він її купив, заморозив гроші, і ціна пішла вниз. Ціна пішла вниз, і він, відповідно, це не були його кошти, він був винен куча грошей, але всі знали, що ці гроші не просто десь пропиті, програті в карти, а були на складі лежали. І він 3 роки він перевертав його, перевертав цю гречку, пересіював, перевіював, для того, щоб вона там не спрілась, не завонялася. І на третій рік він